Чи українська локалізація ігор дійсно українська, чи може служить в якості сиру в мишоловці? Та й взагалі, чи є таке явище, як українська локалізація, затребуваним у гравців і комерційно вигідним для розробників? На ці і ще деякі питання ми спробуємо відповісти в цьому відео. Так, ми розуміємо, що воно не перше, але сподіваємось, що й далеко не останнє, яке піднімає незручні питання потреби української локалізації в іграх. Розібратися з цими питаннями нам допомогли представники двох спілок української локалізації «Шлях Бетраф» і UnlocTeam. Не будемо затягувати, починаємо. Для розуміння будь-якої проблеми необхідно розібратись з її витоками, а значить, трошки зануримось в історію українізації ігор як таких. Та й в цілому, чому ж історично склалася така проблема з українською локалізацією? В 90-х для широкого українського суспільства питання української локалізації в іграх просто не існувало. Поширення відеоігор за гроші тільки-тільки починало достукуватися до масового користувача. І в цілому до початку 2000-х про таке явище, як український текст в іграх, можна мовчати. Чим же знаменувалися 2000-ні? Ну, в цілому тим, що Україна починала себе усвідомлювати як країна. Звісно, ще не повністю як окрема одиниця, але з характерними і притаманними їй рисами. Всі пам'ятають братську риторику щодо Росії в ті часи, активні обговорення російської як другої офіційної, боротьбу за НАТО і проти НАТО. Цікавий був період, якщо коротко. Однак, що цікавить нас, це повне домінування російської в ігрових перекладах. Ну, тобто, якщо гра перекладалася з англійської для так званого пострадянського простору, так, у країнах, які були насильно колонізовані Москвою. Ну, тобто, якщо гра перекладалася з англійської для так званого пострадянського простору, то виключно російською. Багато хто скаже, що цьому повороту долі сприяв небачений рівень піратства в Україні, однак ми ніколи не випереджали за цим показником мишебратів. Тож казати, що не було ринку, бо піратство і бла-бла-бла, прости, Дракула,
Я не кажу бла-бла-бла.
то це все комплекс меншовартості. Причина банальна. Не було достатньо яскравого попиту на ігри з українською локалізацією, бо і російською всім було зрозуміло. Мовної політики не було, та й запиту на неї як такого у суспільства також не було. Однак навіть попри такий песимістичний стан речей починалися рухи щодо артикулювання української ідентичності в іграх. Козаки і Сталкер стали першими ластівками комерціалізації української в ігровій індустрії. Однак 2000-ні роки – це все ж таки ще не про локалізацію, а про ідентичність. Не можемо сказати, що зараз це питання остаточно вирішене, однак в ті часи мало хто із західних країн міг чітко відрізнити Україну від Росії. Культурно так точно.
Варто лише згадати, що закон про перехід кінотеатрів на показ стрічок українською був прийнятий лише в 2006 році. До речі, популяризація кіно в українському дубляжі спрацювала, як і повинна була. Це стало потужним поштовхом у розвитку української в побутовому вжитку. А щодо ігор, то тектонічні зміни почалися дещо пізніше. Провісниками цих змін у геймдеві можна вважати українські онлайн-видання, які, як факт, з'явилися лише в 2009 році, наприклад, Play.ua. А у справжню профспілку українських інтернет-видань об'єдналися аж у 2013-му. Без перебільшень це стало відправним моментом для локалізації ігор, бо почав збиратися певний словник ігрової термінології. І ось ми плавно переходимо до моменту істини. Коли ж наступив той самий переломний момент, в який українська локалізація в іграх виявилась і потрібною, і вигідною, і своєчасною. І рік цей, як не прикро, 2014. Початок російського вторгнення, анексія Криму, Іловайська трагедія, Донецький аеропорт. Саме по цих лініях проходить культурний і політичний злам нашого суспільства, а разом з тим більш радикальний відхід від всього, що асоціювалося з агресором. Ну, прям зовсім неочікувано в лапках виявилось, що в Україні є круті музичні виконавці і гурти, а український дубляж здебільшого на голову вищий за російський. Тож прийшов час і на українську локалізацію. Так, ми знаємо, що українська спілка «Шлях би траф» вела діяльність на волонтерських засадах ще з 2012 року. Але наразі ми говоримо про поворотні моменти для існування української локалізації, і їх, на жаль, формує лише суспільство під впливом зовнішніх факторів. Тож повертаємось у сумний 2014. Фактичний початок війни України за свою незалежність від Росії. На фоні трагічних на той час подій і мовна політика країни почала оформлюватися більш цілеспрямовано. З'явилися повні українські локалізації з озвученням проєктів 4A Games, Metro 2033, Metro Exodus і лише текстові локалізації Шерлоків Холмсів і Sinking City від Frogwares. Звісно, до 2022-го процеси розквіту і актуальності української в іграх знов почали занепадати. Бо, звісно ж, какая разниця? І інші волання по інтернетах агентів русні чи просто відвертих корисних ідіотів теж робили свою справу. В 2022 році, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення і гусняві ракети летіли майже в кожне велике місто України, на жаль, це багатьох нічому не навчило і досі.
Суспільство сформувало ще один потужний запит на україномовний контент. До речі, з цього почався розквіт цілої низки ютуб-каналів, власники яких по різним причинам не пішли на війну. І запит цей ще й був активно підтриманий міжнародною спільнотою. Бо вже не тільки вітчизняні ігрові студії формували замовлення на українізацію, але й закордонні розробники активно почали додавати її у свої ігри. Так, не всі, звісно. Однак цілий ряд знакових проєктів відзначаються наявністю текстової локалізації, що вже нічого собі. Ось як цей момент коментує Андрій Яцечко, операційний директор «Шлях би траф».
Так, зросла, кардинально зросла. З нульового рівня до теперішнього рівня виріс відсоток розробників, які звертаються самі за тим, щоб їм зробили українську мову. Якщо раніше доводилося їх випрошувати, то зараз вони не роблять круглі очі на те, що, виявляється, існує така мова, як українська. Нема такого аргументу, що тобі доводиться доводити, що ти говориш унікальною мовою, яка потребує імплементації в гру.
Але на даний момент у нас не все так добре. По-перше, незважаючи на підтримку України і українського запиту на наявність у грі рідної мови, статистика подекуди говорить не на користь українського ігрового ком'юніті. Давайте не будемо брати зашкварні заяви Ubisoft, а візьмемо більш лояльну до нас CD Projekt Red з їх грою Cyberpunk 2077. Цей приклад безсоромно взятий із gamedev.dou, а посилання на саму статтю є в описі. Так от, українську в Cyberpunk 2077 додали разом із виходом оновлення 2.0 і DLC Phantom Liberty. Статистика, яку зібрала компанія впродовж 2 тижнів після запуску оновлення, досить невтішна. З 88% українських гравців, які до оновлення використовували російськомовну версію гри, лише близько половини перейшли на українську. І, звісно ж, це впливає на прийняття рішень комерційних проєктів про локалізацію. Однак не все так погано, і ми маємо у себе в розпорядженні і інші приклади. Розробники інді-гри Sons of Silence, на яку ми робили огляд на нашому каналі, мають абсолютно протилежний досвід спілкування з українським ком'юніті. Після додавання української локалізації в гру німецької студії, україномовні гравці вийшли на третє місце по придбаним копіям. А це для старту інді-проєкту достатньо відчутно. Розробники навіть виокремили підтримку українських гравців. Настільки неочікуваною і змістовною вона виявилась. Більше того, цей приклад показує перспективність ігор саме українською локалізацією. Тим не менш, все, як завжди, залежить від нашої спільноти.
В цілому, як це може здаватися дивним для певних альтернативно обдарованих індивідів, скажімо так, наявність української локалізації в іноземних проєктах – це індикатор дорослішання нашого суспільства і його шляху самопізнання. Однак серед всього цього також є певні підводні камені. І вже зовсім інше питання – а хто робить українську локалізацію? Чи ніде тут не замішаний гуснявий слід? Трошки вже нагадує параною, але в наші часи певний ступінь критичного мислення і підозрілості може зберегти ваше життя і ваших близьких. Так до чого це ми? Як тільки запит на українську локалізацію став достатньо відчутним для ігрових студій, вони, звісно ж, почали працювати над тим, щоб ці локалізації зробити. Ну або пливти за течією. Варіацій того, як з'являється локалізація, не так вже й багато. Це або внутрішня команда студії, або стороння команда. Ну або ж фанатська локалізація, яка за певних умов може стати навіть дуже офіційною. З фанатськими локалізаціями все відносно зрозуміло. Маємо в активі як майстерню Steam, так і різні варіації ресурсу кулі. Однак найцікавіше коїться саме з офіційними локалізаціями. Бо не раз і не два були випадки, коли в цілому доброчесний з огляду на міжнародне законодавство і норми моралі розробник робить українську локалізацію для підтримки українського гравця руками болота. Ну або з достатньо широким залученням цієї публіки. Одна з найвідоміших в такому плані студій локалізації, з якою працюють розробники, Keyword Studios. Ну, це міжнародна контора, де працює багато хороших узьких, з офісами в Москві і Петербурзі. На жаль, у списку замовників локалізації у неї такі компанії, як Remedy з Alan Wake 2, і зараз мова йде саме про замовлення української локалізації, Bandai Namco, Ubisoft і багато інших відомих компаній. Більш того, ця студія ще й не публічно надає послуги супроводу локалізації, які, на превеликий жаль, не висвітлюються. Звісно, робота з такими підрядниками викликає обурення спільноти, а деякі свідомі і базовані розробники відмовляються працювати з такими компаніями, обираючи або українські студії локалізації, або внутрішні, або базованих підрядників типу литовських Riot Lock, що публічно виступали проти участі Keyword Studios у токсичних перекладах та й взагалі мають достатньо чітку антиколоніальну позицію, яка не заважала їм локалізувати Atomic Heart, в тому числі і українською, як зазначається на їх офіційному сайті. Якщо коротко, то знову все складно і сплетено в один досить неприємний вузол історичних взаємин, грошей без запаху крові і просто банального бажання вести бізнес як завжди.
Ми спитали представників українських студій локалізації, за якими критеріями вони вирішують, чи варто відмовитися від співпраці з компанією, якщо її діяльність або позиція суперечить інтересам України.
Критерій простий. Якщо це росіяни або люди, які підтримують Росію, ну то про що тут говорити? Про яку співпрацю може йти мова?
А якщо це росіяни, які виїхали в певний момент з Росії?
У нас є, наприклад, співпраця з Riot Lock, ми працюємо. Дуже багато хто закидає, що це є росіяни. Очевидно, що багато компаній, які роблять локалізацію багатомовну, роблять в тому числі локалізацію на російську, і ми на це, на жаль, вплинути не можемо, тому що ми не можемо заборонити робити локалізацію тією чи іншою мовою. І іноді нам доводиться миритися з тим, що компанія, з якою ми співпрацюємо, також співпрацює з росіянами. Перед тим ми, звісно, проводимо якісь співбесіди, проводимо консультації, і, наприклад, з тими ж Riot Lockами нам гарантували, скажімо так, що з нами росіян пересікатися не буде, і ті росіяни, які є у них в команді, це виїхавші росіяни. Іноді доводиться йти на такі компроміси. Коли є можливість, то ми, звісно, займаємося всім самі, і нам не потрібні жодні партнери, підрядники. На жаль, бізнес локалізації, як і бізнес розробок ігор, дуже глобально переплетено з дуже багатьма різними національностями, і на це впливу дуже мало. Часто працюєш з людиною, навіть не знаєш, хто вона насправді, тому що є люди, які ховаються за псевдонімами, є люди, які мають такі прізвища, що не розбереш, хто він, що він.
Цитуємо відповідь Андрія Рабощука, засновника UnlocTeam. У вашому питанні вже є відповідь. Не працюємо, якщо розробник чи видавець із Росії, а також якщо їхня позиція дуже неоднозначна або однозначно не на користь України. Із таких випадків можна назвати про Atomic Heart і Warhammer Space Marine 2, куди нас не один раз запрошували на різні стадії. Спочатку на переклад, потім на редагування, потім на тестування. На жаль, до того, що українську локалізацію нерідко робить агресор, ще й додається цькування своїх українських локалізаторів. Наша редакція дуже чітко пам'ятає хвилю, яка розганялася на колектив «Шлях би траф» після виходу першої версії локалізації Baldur's Gate 3. Забагато архаїзмів, так ніхто не говорить, перекладач, купи собі словник і так далі. При тому, що сам по собі переклад є, окрім того, що вельми знаковим, так і одним з найкращих. І у нас є враження, що бажання покритикувати і накидати смердяка на вентилятор у декого просто в крові.
Тим не менш, повертаємось до конструктиву. З позитивних моментів. З 2021 року держава, а саме Національна комісія зі стандартів державної мови, почала розробку чіткого стандарту україномовної термінології в відеоіграх. Звісно, за допомогою наших локалізаторів. На жаль, сама Національна комісія зі стандартів державної мови в роботі над самим стандартом тимчасово участі не бере. Але робота з перекладу фанатськими і професійними студіями, звичайно ж, не припиняється. Більш того, незважаючи на затяжний період війни і певний відкат в запиті на україномовний контент, ну так, ми ж вже перемогли і та взагалі яка разниця? Україномовна спільнота вирішує дуже багато питань із наявності локалізації за рахунок своєї активності в коментарях до постів розробників, петиціях і подібному. А це, в свою чергу, створює якраз таки необхідні умови затребуваності локалізації і окремості її від гуснявого світу. Ми не перебільшимо, якщо скажемо, що наразі українська локалізація переживає свій розквіт. Так, цей розквіт доволі повільний, але він є. Звісно, на фоні психологічного бажання дистанціюватись від культурного пласту тих, хто тебе активно намагається вбити або освободіть, і, як ми це бачимо, від життя в принципі. Наразі існують потужні команди, що займаються українською локалізацією. Це UnlocTeam та Шлякбитраф Localization. Однак не будемо забувати і про безліч ентузіастів, які своє бажання грати рідною мовою трансформують в суперкористь для української спільноти. Зрозуміло, що це не триватиме вічно, і певний спад вже відчувається, бо навіть у нас на YouTube-каналі трапляються вельми цікаві коментарі. Тим не менш, порівняно з тим, що було навіть 10 років тому, прогрес просто шалений. Однак, щоб не відкочуватись назад, потрібно рухатися вперед. На превеликий жаль, цілі спецоперації від гусні незмінні аж, не дивуйтесь, 1994 року. В усякому разі, в голові головного м'ясника тієї катівні. Так от, з огляду на це, маємо повністю культурно виокремлюватись від освободітелей, щоб зменшити їх вплив і існувати дійсно незалежною країною. В нашому секторі варто мало того, що підтримувати вже діючі колективи, які продукують дійсно крутий продукт, так і постійно вимагати від розробників додавати українську локалізацію, ставати частиною саме активу спільноти і просувати ідею, що ігри українською – це просто must-have. До речі, бачили багато коментарів щодо піратства. І в контексті, що піратство в Україні захмарне, а це просто вбиває нас як ринок ігор, та й що навіщо купляти, я ж на торренті завантажу. Ну, по-перше, щодо купівлі ігор. Наразі у редакції сукупно десь чверть ігор отримана на роздачах, решта придбана з великими знижками. І це дає нам право вимагати у розробників зворотнього зв'язку і дослухатися до нас.
Тому вельми рекомендуємо слідкувати за знижками на ігри і забирати роздачі. І обов'язково обирати україномовну локалізацію ігор. Ну ми дійсно сподіваємося, що українська в Epic Games і на Steam у вас і так вже давно. Тоді Україна без шалених вкладень грошей гравців стане привабливішою для розробників. А щодо піратства, от чи будете ви брати ліки у незнайомої вам людини? Або їжу, або щось? Ну от стоїть людина і безкоштовно роздає ігри, які в офіційній крамниці продають за гроші. Наче все і добре, і ви отримаєте, наприклад, нову частину своєї улюбленої серії задарма. Але хтось вам гарантує, що в цій копії гри немає вірусу, або шпигунського програмного забезпечення, або переклад достовірний, і вам не намагаються в голову вкласти любов до гусні в якомусь ракурсі. Вибір завжди за вами, а ми просто попередили. Як невеличкий підсумок і так вже довгенького відео, коротко зазначимо: Україна пройшла просто астрономічний шлях з огляду на саме наш ігровий ринок. Багато розробників додають українську за дефолтом, ба більше, артбуки по іграм і ігровим всесвітам отримують українську локалізацію, хоча це ще більш видатне досягнення, ніж локалізація електронного продукту. Локалізаційна спільнота наразі виокремилась в самостійно діючу проактивну одиницю, має надію на підтримку держави і відповідає на запит ігрової спільноти. Нам пощастило поспілкуватися з представниками спілок української локалізації. На наші питання відповіли Андрій Рабощук, засновник UnlocTeam, і Андрій Яцечко, операційний директор Шлякбитраф Localization. Вони поділилися своїм баченням сучасного стану української локалізації, і докладне інтерв'ю з ними є в повній версії цього матеріалу на нашому сайті, в тексті, звичайно ж. Тому зайдіть, почитайте самі і поділіться, звичайно ж, зі своїми друзями. Міцненько обіймаємо всіх, зустрінемося прямо тут, на Ютубі і на сайті. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!